Коригуванню харчового порушення, психолог, мама трьох діток і бізнес-леді. Ірина, здравствуйте.
Доброго дня.
Ну, дозвольте вам зробити комплімент, ви дуже гарно виглядаєте, як для людини, яка має на собі стільки відповідальності, стільки завдань. І, звичайно, для нас буде дуже цінно почути ваш відгук. І, будь ласка, поділіться з нами.
Дуже дякую. Доброго дня. Мені дуже приємно бути тут з вами сьогодні. Для мене це велика честь. Я дієтолог, психолог, вже сказала, мене звуть Ірина Кондрікова. Я працюю з людьми, допомагаю їм позбавитися зайвої ваги, допомагаю бути здоровими, щасливими, красивими. І дійсно продукція PM мені це перший помічник, це мій перший помічник. Але я сьогодні хочу вам розповісти не про результати моїх клієнтів, бо їх дуже, їх дуже багато, але не про це. Я хочу розповісти про свій результат, бо він в мене дійсно неймовірний. Спочатку хочу подякувати чудовій, прекрасній людині, моєму спонсору, моїй подрузі Тетяні Баранюк за знайомство з цією компанією, за знайомство з цим продуктом. Хочу подякувати, моя велика подяка чарівній Світлані Миколаївні Тімощук за її рекомендації, за її цінні поради, за її велике, щире, любляче серце. І я хочу сказати, що я вже 4 роки приймаю продукцію. І я вважала, що в мене, ну, все гаразд. Я здорова, я енергійна, я красива, все гарно. І в моїй родині все гарно, і у діточок, і у мене. І я ніколи навіть не уявляла, що я можу зустрітися в своєму житті зі страшною хворобою. Бо я за здоровий спосіб життя, за здорове харчування, за життя без алкоголю та тютюну. І я не уявляла, що я можу зустрітися з онкохворобою. Але цього літа я дізналася, що в мене злоякісна меланома. Злоякісна меланома, яка вже була в мене 2 роки. І тільки уявіть собі, продукція компанії PM International утримувала мій стан здоров'я нормальним. Я жила нормальним життям. І продукція не давала поширитись хворобі в мій організм. Вона локалізувалась в одному місці і нічого більш не происходило. А лікарі, вони були здивовані, як це 2 роки я так живу і в мене все гаразд, зі мною нічого ще не сталося. Мені зробили операцію, видалили злоякісну меланому, і після цього я одразу повернулася до нормального життя. І це дійсно диво. Одразу мені зробили аналізи, взяли онкомаркери. В мене не було жодного онкопроцесу в самому організмі, ні в лімфосистемі, ні в кровоносній системі, ніде. Я була, аналізи показували, як у дівчини, якій 27 років, але мені трошечки більше. <laughs> Ось. І це дійсно диво, і це диво сталося завдяки продукції PM International. Цей продукт, ну, я можу сказати, в повному сенсі врятував моє життя. Він врятував мене від страшної хвороби, він врятував мене від лікування цієї страшної хвороби. Так? Тобто не було ні хіміотерапії, нічого. Дякувати Богові, дякувати продукту. І я хочу порадити людям, які ще думають, які бояться за своє здоров'я, в розпачі. Не чекайте. Приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до здоров'я, бо це можливість дійсно бути здоровими, дійсно вивести себе на інший рівень і не боятися навіть такої страшної хвороби. Бо, ну, я тільки коснулася її рукою. І я дякую за це Богу, я дякую за це продукту. А всім бажаю міцного здоров'я, всім бажаю миру, дійсно, да? Ми переможемо, будьте успішні, будьте здорові.